Доброго вечора, любі малятка! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати казочку «Боря з мухоморії та його друзі», яку написала рівненська письменниця Любов Пшенична. А допомагають мені її розповідати
Віка. Настя.
А зараз давайте пригадаємо, про що ж наша казочка була.
Про сироїжку.
Про кого? Про сироїжку.
Які забрали в мухоморію в темне підземелля.
Ой, як страшно, мабуть, їй було. А хто за цим всім спостерігав?
Так. Сорока.
Сорока.
Яко, яка потім нам все розповіла.
Ух ти, яка ти молодець, Вікуся. А скажіть, будь ласка, які друзі були, що вирушили на допомогу сироїжці?
Їжачок, зайчик.
Зайчик. Ось так, це справжні друзі, які вирішили йти і спасати нашу сироїжку. Але сорока стежила за цим всім. І якось ненароком у сороки впала пір'їнка.
Пір'їна.
І що ж було далі? Зараз ми прочитаємо, так? Кінець, прошепотіла сорока. Це ж як тільки помітять пір'їну, відразу здогадаються, що за ними хтось стежить. Вона ж очі затулила крилами, але, на щастя, Поганько з Горедієм саме замикали двері і стояли спинами до яру. Інші ж вояки пильнували за сходами, аби ніхто не зайшов, тому теж не помітили. Горедій заховав ключа у ліву кишеню. Це сорока добре запам'ятала. Але от що робити далі? Навіть якщо прийде вона сюди з друзями, то дверей все одно не зможе відкрити. Як би викрасти ключа?
А хіба правильно красти?
Ну, звичайно, ні. Але ж тут благородну справу хоче зробити сорока, як на мене, так. Хіба ні? Вона ж хоче виручити, спасти з підземелля сироїжку, так?
Так. Так.
Можливо, це і хороша справа. А ну давайте прочитаємо далі. Всезнайка придумала ось. Розвернулася і полетіла над самісінькими верхівками дерев до лісового струмка, щоб перестріти там мухоморських вояк. Знала ж бо, йтимуть саме цією дорогою. На березі біля березового місточка сорока роздивилася і присіла на поручень. Неподалік, біля товстенного дерева поралися бобри. Вони хотіли збудувати собі дім. Добрий день, привіталася сорока. Дивлюся на вас, які ви роботящі й приємні. То чи не допомогли б в одній хорошій справі?
Якій справі?
В якій же? Так-так, бобер спитав. Він хоч і був працьовитий, але страх не любив, коли його хвалили. А ще не дуже вірив сорочиним словам. Ви бачите, не вірили сорокам часто. Тут коротко й не розкажеш. Ти бачив, як мухомори вели сироїженку? Бачив, бідне дитя, зітхнув бобер. От і мені шкода її, та й думаю, чи не скупати б нам королівських вояк в оцій холоднющій воді? Хм. А як? А підпиляйте стовпи моста, він і провалиться. Та ти що, та ж навіть звірятам не буде як пройти. З твоїми будівельниками я б і не думала. Завалиш он те дерево, і нова переправа готова. А ще як трохи підтешити, то буде краще за цю. За чим тут жалкувати? За отією трухлявою березою? Бобер задумався. Ай, ну, як знаєш, дуже вже кортить мені провчити розбишак. А ще й дуже хотілося намочити, скупати Горедія, а коли він сушитиме одяг, украсти ключа. Бобер Товстун пішов до своєї бобрихи і до бобренят, переговорив з ними, і незабаром всі рушили до містка. З підгнилими підпорами справились легко. Тепер тікайте далі, я сама впораюся. І ось на дорозі з'явилися червонокапелюшники.
Ой, людоньки, заголосила всезнайка. Дурна моя головонька. Це ж навіть сама королева похвалила б за мою знахідку. А так, що ж мені тепер робити? Чого репетуєш побрехенько, розізлився на неї Поганько. Як же мені мовчати? Я знайшла перстень самої королеви. Перстень її величності? А де він? Давай сюди, заметушився Горедій. Подумавши, королева може й нагородити, якщо принесу загублений перстень. Я сиділа ось тут на поручні і тримала знахідку в дзьобі, але мені захотілося чхнути, і я чхнула, а перстень упав у воду ось сюди, показала на бистрину. Поганько скомандував одному найменшому ростом солдатикові. Марш до їх величності! Слухаюсь! Скажи, що потрібно кілька тямущих придворних водолазів. Він сюди падав, ось дички, показувала сорока. А сама позиркувала, як Поганько з Горедієм і ще кілька вояк нахиляються через поручень. В цей час міст обвалився. Що ж ви наробили? Зойкнула всезнайка. Ви ж скаламутили воду, тепер водолази нічогісінького не побачать. Поганькові пощастило, він ухопився за якусь колоду, і течія почала відносити його далі й далі. А Горедій борсався на глибині. Потоне, переживала сорока, хай би й тонув. Так у нього ж ключ. Вона вхопила березову гілляку і почала тягнути її до Горедія. Той знесилено вхопився, викарабкався і тепер теж плив за течією. Пливіть, пливіть, голубчики. Сорока добре знала, що струмок падає з вишини у глухий яр. Але як забрати ключа? Вам уже краще? Поцікавилася Горедія. Ага,
Так, звісно.
буркнув злючка мухомор. Але ви застудитесь в мокрому одязі. Скиньте, а то ж тягне вас на дно.
А як я його скину? М? Я допоможу.
От спасибі, подякував Горедій, звільняючись від мокрої куртки. Стій, куди ж ти понесла? А я ось недалечко. Хай сохне, хихикнула тихенько всезнайка. Сіла на траву, струснула намочені крила і стала хутенько шукати ключа. Ось ліва кишеня, ключа нема.
Може, в правій? Теж нема.
Невже віддав поганькові?
Кинула куртку на траву і почала переганяти Горедія. Ага, он і поганько на колоді мандрує. Тримайся, бадьоро Кий гукнула йому. Я послала по допомогу, а Горедій переказував, щоб ти не випустив ключа. Якого ключа? Ключ у нього в кишені. Може, він забув, викрутилася всезнайка. А сама вирішила. Отже, ключ впав у воду на тому місці, де скупався Горедій. Швидше до бобра. Ну, як ви гадаєте, правильно вирішила сорока?
Так. Так.
Так, так, тому що тільки бобер зможе дістати ключа з дна річки, так?
Дати ключ.
Ой, наскільки захоплююче все. Але на цьому ми закінчимо читати нашу казочку, тому що нам час уже в ліжечка. Нехай сняться вам хороші, приємні, солодкі сни, дітки.
На добраніч, солодких снів.
На добраніч!